Навчання в ядерній школі Рівненської АЕС 23-24 років підходить до завершення. Проєкт був створений з метою популяризації атомної енергетики, підтримки позитивного іміджу та формування потенційного кадрового резерву підприємства. Рівненська АЕС спільно з Українським ядерним товариством у Рівненській області реалізовують профорієнтаційний проєкт, до якого залучені старшокласники п'ятьох громад зон спостереження Рівненської АЕС та міста-супутника Вараш.
На сьогоднішній день на ринку праці не дуже багато тих спеціалістів, які дійсно можуть бути залучені до атомної енергетики. І Рівненська атомна електростанція готує молодих спеціалістів з самого початку, це з шкільних років, для того, щоб далі після вузу отримати вже кандидатів на працевлаштування.
Під час весняних канікул об'єкти Рівненської АЕС відвідали старшокласники Маневицької, Полицької, Рафалівської, Володимирецької та Вараської громади. Учнівська молодь побувала у навчально-тренувальному центрі. Його працівники розповіли старшокласникам про діяльність закладу. Найбільше враження у дітей викликали повномасштабні тренажери, копії діючих блочних щитів керування енергоблоків. Із екскурсіями учасники ядерної школи РАЕС побували на спорудах очищення добавленої води та шламонакопичувачі, побачили процес утворення шламу та дізналися про його подальше застосування. Вчителька Собіщицького ліцею каже, що екскурсії допомогли дітям зрозуміти важливість, ефективність роботи атомної станції та зрозуміти відповідальність, із якою ставиться персонал підприємства до своєї роботи.
Це наша уже друга поїздка із дітьми із Собіщицького ліцею. Для дітей це було дуже пізнавально, цікаво, інформаційно, а також діти почерпали для себе, чи саме вони хочуть зайнятися цією спеціальністю.
В інформаційному центрі Полісся дітям розповіли про історію будівництва підприємства та міста супутника Вараш. Там учні мали змогу побачити макети тепловиділяючої збірки, в яку завантажується ядерне паливо. Також ознайомитися з макетами енергоблоків атомної станції. Учениця Сопачівського ліцею каже, що раніше чула схвальні відгуки про проєкт від випускників ядерної школи, тож і сама вирішила стати його учасницею.
Це було дуже захоплююче. Якщо і надалі будуть такі екскурсії, ми задоволено з друзями будемо відвідувати їх, так як це було дуже корисно та дуже цікаво.
Під час екскурсії в професійно-технічному училищі РАЕС старшокласникам показали майстерні – зварювання, електромонтажу, токарську, слюсарну та ручної обробки деревини. Впродовж тижневого курсу старшокласниця Ангеліна зацікавилася навчанням в ПТУ РАЕС.
Нам понравились педагоги, які там були. Все було дуже чудово та класно. Можливо, надалі я буду працювати на атомній станції.
На завершення проєкту вже 125 старшокласників із громад зони спостереження РАЕС отримали сертифікати про участь в проєкті «Ядерна школа РАЕС». Нагородження відбулося за участю представників адміністрації та управління інформації та зв'язків з громадськістю підприємства. Наразі освітній проєкт триває ще для учасників з міста супутника РАЕС.
Цей рік у нас непростий, тому що майже 200 учнів було залучено до ядерної школи. Порівняно з тими роками, то це дуже велика кількість. Це говорить про те, що учні цікавляться ядерною енергетикою, хочуть поступати в наші профільні виші і в подальшому працювати на атомній станції.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, Анастасія Лалак, Олександр Сніжко, УІТАЗГ РАЕС.